Halfway, yeah. Yeah. And forty is still a lot of people. Like,
Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписники! З вами психолог Ярослава Татмурзінова. І єдине, що могло мене в новому році, захворівшою, витягнути із ліжка, це нова документалка на Ютубі. Це відео я хочу дуже класно описати і почати із цієї цитати, яку я знайшла під документалку. Цей коментар мені здався максимально підходящим для опису всього, що відбувається із Лілі Філіпс в цій документалці. А який є божевільний світ, в якому ми живемо? сто чоловіків, один з яких подарував їй троянду, вся команда, мається на увазі тих, хто знімає документалку, підтримує її, і завершується все тим, що вона їсть свою вечерю наодинці. Сумнівів записувати це відео чи не записувати в мене не було. Я поставила його <laughs> пріоритетним перед усіма запланованими випусками виключно через те, що я хочу сьогодні, щоб ми з вами розібрали Лілі Філіпс і поговорили про те, як ігнорування своїх потреб, як відсутність жодних кордонів приводить до самознищення, самознецінення і взагалі як хороші дівчатка стають жертвами самих себе, а врешті-решт і соціуму завдяки тим патернам, про які ми сьогодні будемо говорити. Цю документалку мені було максимально важко дивитися. Я зіштовхувалася із відчуттям огиди, суму, злості, агресії, при тому, що не, не тільки на саму Лілі, а і на ютубера Джоша Пітерса, який знімав цю документалку. Я відчувала цю злість на її батьків, на всіх чоловіків, які туди приходили. І це є найбільше і найкраще відображення того, що не так із нашим соціумом. Я подивилася декілька інтерв'ю із Лілі Філіпс для того, щоб почути її поза цією документалкою. Я думала, що, можливо, в неї з'являться якісь нові ідеї, нові відчуття, можливо, вона пошкодує про цей досвід, поділиться цим із нами, але ні, цього не сталося. Більше того, вона ще в кінці самої документалки оголосила, що в лютому хоче зробити точно такий самий челендж і знову побити рекорд Гіннеса, свій рекорд, і мати тисячу чоловіків за один день. І з того, що розказує Лілі, в неї дуже класні батьки, вони максимально підтримуючі, вони знають, чим вона займається, вони її підтримують. Звісно, вони не обома руками за, як вона про це говорить, але нічого проти неї вони не мають, проти її діяльності вони не мають, вони просто тихенько її підтримують і знаходяться поруч. І це той приклад ліберальних батьків, який є особливо в Америці, але насправді відчувається це і в усьому світі. Це той момент, коли батьки настільки бояться зараз визначити кордони своїми дітьми, вони настільки бояться е, якось перечити в чомусь цим дітям, що діти виховуються абсолютно без відчуття цих кордонів, що, на жаль, і сталося із Лілі. Е, звісно, мені дуже хотілося б е, копнути в її дитинство, е, більше подосліджувати їхню історію, але, на жаль, е, цієї інформації я не знайшла. Знайшла тільки якісь загальні висловлення Лілі про своїх батьків. Тому, як завжди, перед будь-яким нашим відео я зроблю ремарочку, що ми з вами аналізуємо той образ, той персонаж і ту інформацію від, про цього персонажа, яка нам дана в конкретно даному ролику. Тому пропоную приступати. Я зробила декілька послідовних нарізок, починаючи із початку цієї документалки і завершуючи її на секундочку. Документалка була опублікована три тижні тому, і зараз в неї сім і п'ять мільйонів переглядів. Це просто треш. Тому про синдром хорошої дівчинки, про е, самознищення себе, про відсутність кордонів і е, ті захисні механізми нашої психіки, які вона використовує, щоб нас хоча б якось врятувати від травми, сьогодні поговоримо в цьому ролику. Погнали дивитися перший ролик, в якому нам презентується Лілі.
I'm Lily Paulette, and today I'm getting ran through by a hundred guys.
З першого погляду максимально мила, приємна дівчина. Ніби як супер відкрита, ніби як це все і є її ідея, за рахунок чого вона хоче взагалі проявитися в цьому світі, завоювавши книгу рекордів Гіннесу і поставивши там свій рекорд. Ніби нормалізуючи своє хобі, вона розказує про те, як із університетських років вона обожнювала займатися близькістю. Я тут не буду проговорювати ті слова, які дуже тригерять YouTube, але вона дуже любила контактувати із чоловіками, їх у неї було багато, і завжди це було приємно. І Лілі говорить, що в якийсь прекрасний день їй і її команді прийшла ось така ідея після того, як в неї було вже тридцять два чоловіка за один день, чому б не заявити про себе, не отримати ось таку відомість. Подивіться, зараз слідкуйте, будь ласка, уважно за мовою тіла Лілі, за тим, як вона говорить і що вона говорить.
I didn't think it would turn into like my whole career, but I think as soon as I started on the platform, I kind of realised, I guess, how much money you can make. And
Вона себе вільно називає словом, яке на нашу мову перекладається як дівчина легкої поведінки, і, так, знаєте, легалізує це все, прямо цим презентується.
That was just being up at university. Like I was just sleeping around with everyone. I mean, I just was like already very, not proud, like <laughs> very just um, okay with doing that.
OnlyFans зараз взагалі, тут вона говорить про OnlyFans, зараз пропагандується максимально, мені постійно трапляються ролики десь в ТікТоку чи в Ютубі про те, наскільки це прибутково, як легко, якщо ти симпатична дівчина, ти можеш отримувати там гроші. У нас же ж дуже сильно в соціумі демонізуються сім'ї, де дуже жорсткі батьки, і говориться про те, наскільки це травматично для дитини. Але знаєте, що ще більш травматичним є для дитини? Це відсутність цих кордонів, тому що це точно така сама крайність, яка не приносить нічого хорошого. Ми далі будемо розбирати, як Лілі говорить про своїх приймаючих батьків, як вони її приймають будь-якою, яка б вона не була, чим би вона не займалася, але якраз ось ці цінності і кордони дуже сильно допомагають вибудовувати особистість в студентські роки, в юні роки дівчатам. І тут ми бачимо, що вона ще із університетських років цих, цих кордонів не мала, і вона просто досліджувала себе, досліджувала свою сексуальність і нічого поганого в тому не бачила. І тільки коли вона а, зареєструвалася на OnlyFans, вона побачила, наскільки це а, легкі гроші, а, наскільки можна це зробити своєю професією і наскільки вона може реалізуватися і будувати кар'єру в тому напрямку. І зверніть увагу, як вона постійно говорить про те, що ні-ні-ні, я не здуріла, зі мною все нормально, для мене це весело, мені в кайф займатися тим, чим я займаюся. Я спеціально зараз звертаю вашу увагу на ці слова, тому що далі ви почуєте, до чого я це кажу. До речі, наскільки ви знайомі із платформою OnlyFans, чи є, можливо, у вас знайомі, чи попадалися вам відео, як, наприклад, мені вони попадалися, про те, наскільки це легко і класно. Я не знаю, наскільки такі відео популярні в Україні, я сподіваюся, що ні, тому що от на території Америки їх просто ось так.
Would you call yourself a businesswoman?
I don't know about that. <laughs> People would give me a bit of stick if I said I was a businesswoman, but I, I guess definitely business-minded.
I would call you a businesswoman.
І що вона, він в неї запитує, чи вважаєш ти себе бізнес-вумен? На що вона одразу сміється, тобто там уже певний об'єм емоцій є, і вона каже, ой, ну я не знаю стосовно цього, люди б мені за це дали, якби я сказала, що я себе такою оцінюю.
І далі ви від Лілі будете дуже багато разів чути про те, що мені взагалі все одно, що люди про мене думають, мені це не важливо, я це роблю для задоволення, і все одно, хоч вона говорить постійно про те, що їй все одно на думку оточення і людей, вона завжди буде повертатися до того, що скажуть люди, яким чином вони про неї подумають, про що це нам говорить. Нам це говорить про е, великий об'єм сорому, який у неї є, і вона його за рахунок цього оброблює. Багато хто думає, що якщо в людей присутній великий об'єм сорому, по типу, як ми говорили про перфекціоністів в моєму відео розборі Хайлі Бібер, то багато хто думає, що якщо людина засоромлена, то вона буде максимально зжата, максимально регульована, або якимось перфекціоністом, або просто буде максимально закритою для оточення. Але є інша сторона внутрішньої роботи сорому, це якраз протилежність. Наприклад, ексгібіціоністи, вони також дуже мають великий об'єм сорому, але у них це крайність, і вони його оброблюють за рахунок безсоромності. І це якраз один із тих варіантів, куди можна приплести Лілі, тому що ось цей сором, ви побачите, він ниточкою проходить у неї в усіх інтерв'ю. Ось Лілі говорить про батьків.
Family and your parents are, are proud of you and, and what you've achieved.
Well, my parents knew straight from the start, like, about what I was doing. Yeah, I was just very open with it. Obviously, at the start, they were a bit apprehensive because they want me to be safe and they want me to make good decisions and stuff like that.
Yeah.
I just think
От бачите, наскільки знову підтримується ідея, що як класно, що твої батьки такі open-minded, вони відкриті до тебе різної, вони підтримуючі і так далі. Але це якраз той момент, коли батьки, а головна задача батьків являється якраз таки надати дитині ось ці кордони, коли вона іще є дитиною та, до вісімнадцяти років, і вкласти в неї здоровий глузд, здорові цінності. І що ми бачимо зараз? Через те, що батьки є незрілими, вони також мають ось ці дві крайнощі. Вони або дуже жорсткі, вони виливають всю свою агресію, всю свою емоцію, всю, всю свою е, незрілість на своїх дітей, або вони бояться будь-в чому їм перечити, вони займають таку позицію: ах, ну ти куриш в п'ятнадцять, ну нічого страшного, е, я приймаюча особистість, ти маєш право на свої рішення. До вісімнадцяти років діти не вміють і не мають досить здорової емоційної внутрішньої опори для того, щоб витримувати свої емоції. На те батьки їм і треба, щоб вони були такими кордонами. Так, в багатьох випадках не тими кордонами, якими, які діти хочуть мати в своєму житті, але на те батьки і треба. І чим більше ми рухаємося в оцей, знаєте, сучасний ліберальне суспільство, я говорю зараз про якраз оцю відсутність кордони, прийняття всього і всіх, відсутність жодних правил і регуляторики, от тим більше ми рухаємося в хаос, в ізоляцію, де люди почуваються максимально самотніми, максимально непотрібними і реалізують свої бажання і досягнення через якісь дурнуваті ідеї, через свої травми. І це той момент, коли батьки Лілі мали б їй сказати, що є не ок, можливо, повести її до психотерапевта, розібратися із цією травматикою, за рахунок чого вона взагалі має таку високу потребу в сексуальних бажаннях, в, ймовірно, великій кількості чоловіків, що їй болить, чого їй не вистачає.
And also that I just really loved it and really enjoyed it, and that I wanted to do it way more often.
Чим більше ми слухаємо інтерв'ю Лілі, тим більше ви можете почути від неї слів: «Та ні, мені це дуже подобається, та ні-ні-ні, просто я так сильно це люблю». А, знову ж таки, ніби як спроба довести всьому світові, що це справді так і що вона робить правильно. І тут автор піднімає дуже класне питання стосовно її партнера, як вона взагалі дивиться на те, чи захоче хтось із нею бути, як вона бачить цього партнера і чи буде йому ок із її такою роботою і досвідом.
And do you think your partner one day will be someone from the industry, most likely, or?
Uh, yeah, I talk about this a lot with my parents because that, that's one thing I guess they worry about is like, will you ever find a boyfriend?
Yeah.
Um, but there's so many guys out in the world. I think, you know, one poor bastard's got to marry me. I rather think it's gonna be someone from the industry or someone who is into um, lending me out.
A lot. Lending you out?
Yeah, yeah.
Ми бачимо, що Лілі розглядає для себе стосунки, вона хоче стосунків, але вона одразу говорить про те, що її партнер буде давати її в оренду іншим чоловікам, що йому має бути із цим окей. Тут настільки, от просто скільки я дивилася її різних інтерв'ю, у неї настільки психіка в захисних механізмах, що просто, ну, неможливо не звертати на це увагу, як вона не утримує зоровий контакт, як вона постійно говорить про думку оточення, про те, як їй класно займатися, чим вона займається, хоча ви зовсім скоро побачите мову її тіла, реакцію її тіла на сто чоловіків і наскільки їй нормально цим займатися. І я вам спеціально наведу приклад, я, я їх нарізала спеціально, щоб ми з вами могли їх розібрати. І от ми переходимо до самого дня.
Коли це відбувається. Коли Лілі забронювало сто чоловіків, в кожного із них є по п'ять хвилин в кімнаті із нею, що взагалі буде відбуватись, дивимося.
Every day.
My mum always call me every day. What have you been up to today? I'm just getting railed. What are you? <laughs> And it just, um...
І зверніть увагу, як вона каже, та ми з мамою говоримо кожного дня, звісно, ми не обговорюємо мою роботу, що зі мною відбувається, ми просто говоримо про те, як у тебе пройшов день, чи все добре і так далі. Тобто вони обидві е, ігнорують спеціально все те, що відбувається. Тому що, знову ж таки, я впевнена, що як мамі, так і Лілі було б дуже незносно слухати е, і подивитися правді в очі про те, чим насправді займається її дочка. Вона говорить про те, що хоч вони і запрошують довідки про те, що немає ніяких інфекцій в чоловіків перед тим, як вони займаються коханням, то вона все одно не може знати, що інфекції ніякої немає, хвороба ніяка не передасться, і їй з цим окей. Слухаю її, дивлюсь на неї і розумію, що психіка настільки заблокована і настільки не дає їй доступ до справжніх відчуттів і переживань того, що вона із собою робить, чому вона себе так карає, що просто, от ви бачите, як вона на кожне питання, вона сміється, вона якось відповідає жартами і ніби як схоже на те, що це і є її захисний механізм. Перший – це жартувати, хахатати, тобто якийсь жарт, смішок, і друге – це від'єднання, якийсь такий, знаєте, політ в іншу реальність, просто дисоціація із тим, що відбувається. Дивимось, як на мене, на найважливішу частину цієї документалки, хоч Джош Пітерс і не розгорнув її, ніяким чином особливо не підтримав Лілі, але мені здається, що це якраз та частина відео, де ми насправді буквально на одну хвилину можемо побачити справжні емоції, відчуття, мову тіла, в тому числі Лілі, стосовно того, що із нею щойно відбулося. Тобто подивіться на її реакцію одразу після. І скажіть мені, чи весело їй, так як вона говорить про це.
Like a lot like sex. I mean, and there's a rose. That's nice. Did one of the guys?
You put me rose.
And how are you feeling?
Surprisingly, downstairs is not too, not really sore.
Okay.
It's more just tired. My for the week, girls, if I'm honest. It was hard. I don't know if I'd recommend it.
Why not?
I think if you're a different type of girl, it's very like, it's kind of like being a in a sense of like, it's just a different, Feeling. I don't know how to explain it. Like,
It's not like just having sex with someone.
yeah, yeah. Just one in, one out. Like it feels intense. <laughs>
Like more intense than you thought it might.
Definitely.
Really. It's okay.
Sorry. <laughs> Yeah, one minute.
Okay. Uh, Just take, take your time. Yeah.
І знаєте, що найжахливіше? Ну, тобто в цьому відео ви конкретно можете побачити, наскільки травматичним був є цей досвід для Лілі, наскільки е, її тіло не дає забути і не дає пропустити ось цю біль, як намагається зробити її психіка. Тому що її сльози е, у відповідь на питання, що ти відчуваєш, у відповідь на питання, як тобі весь цей досвід був, вони говорять самі за себе. І це той момент, коли е, регулярно спричиняючи і наражаючи себе на насилля, е, навіть якщо ці процеси є несвідомими, ваше тіло ніколи не збреше, ваше тіло вкаже вам на те, що вам боляче. І найгірше для мене в цьому інтерв'ю було те, що основне, про що вона говорила, що їй було важко, це не сто чоловіків, які входили в неї, це не те, як все це проходило, це не те, як деякі з них були грубі з нею, а те, що вона е, почувалася винною, е, коли хтось із чоловіків казав, ти обіцяла п'ять хвилин, а пройшло три. Або коли вона не могла за цей час зробити так, щоб вони завершили акт так, як їм би хотілося. І вона за це відчувала провину. Знову ж таки, відчуйте, що фокус тут йде не на її комфорті, не на її відчуттях, а на чоловіках, на клієнтах, на тому, як іншим людям. І навіть коли в неї беруть інтерв'ю, вона в такому стані, вона все одно натягує на себе штучну посмішку і намагається робити вигляд, що їй подобається ця гра, що їй подобається її робота. І знову ж таки в кінці відео вона анонсує про те, що вона переспить із тисячою чоловіків трішечки згодом в лютому. Процес самознищення, знову ж таки, мені дуже хотілося б покупатися в її в її дитинстві, яким чином ось це самознищення несвідоме, яким чином ось ця глибинна нелюбов до себе з'явилися в її житті, чи це був поступовий досвід, чи це був якийсь досвід з чоловіками, тому що дуже класний момент в одному з інтерв'ю вона сказала про те, що я все одно буду лише сексуальним об'єктом для чоловіків, то нехай краще е, я буду, я сама себе цим об'єктом зроблю. Тобто це говорить про те, що якась травматика з чоловічою статтю у неї була, а, але, звісно, Лілі про це не говорила. Як вам таке, дівчата? Я просто не можу, у мене серце розривається слухати цю дівчину, бачачи, які у неї е, захисні процеси підключені, як е, ніхто не може підійти, е, знаєте, ось так от її трясонути, відвести до спеціаліста і сказати, що з тобою щось не так, і гроші не варті того, тому що єдина причина, е, окрім задоволення, яке ми щойно бачили в ролику, вона отримує, це фінансове благополуччя і свобода, як Лілі сказала, яку вона з цим отримує.
Ви знаєте, я зараз сиджу, монтую відео і розумію, що у мене відчуття після огляду відео із вами, ніби я була присутня на акті зґвалтування. От таке у мене відчуття. Я до сих пір не можу вкласти в голові, наскільки треба ненавидіти себе і наскільки має глибоко сидіти ось ця програма знищення, самознищення, щоб піти на таке насилля по відношенню до себе самої. Тобто, знову ж таки, ми говоримо тут про глибинну жіночу травматику і про те, що Лілі настільки не в контакті з собою, що вона готова просто стати жертвою насилля. І ось ця глибинна травматика, оце насилля по відношенню до себе в голові і світі Лілі виправдане тим, що вона після цього стане відомою і що це їй принесе фінансову свободу. У мене це просто не вкладається в голові. А які відчуття у вас після перегляду ролику? Чи були ви взагалі шоковані? Чим поділитеся? Буду дуже вдячна за ваші коментарі і за вашу думку після перегляду такого плану відео, тому що зазвичай у мене відео в більш такому веселому форматі, але тут прям максимально хотілося це обговорити і взагалі було не до веселощів. Тому а, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментар і до зустрічі в нових розборах. Вони будуть веселішими.